слова дуже важливі. Кажи, що він сказав. Ми зустрічаємося уже кілька тижнів. Ти мені подобаєшся. і завтра після вечері я хочу з тобою анального сексу. Наступна зупинка 62 друга і медісон навіщо підібрати міранду? Ні, о боже, ні так. А потім саманту ні, Кері. Тобі потрібна підтримка. А я спізнююсь на зустріч з суперменом. А справді, навіть у стані повної прострації Шарлотта бажала мені щастя. Ти маєш вирішити наскільки він тобі подобається? Дуже як дуже? Поки не трапився хтось кращий, чи так що, хоч завтра заміж. Не знаю. Ще не вирішила. Вирішуй швидше. Ти мене лякаєш. Не лякай її. Йдеться про контроль і владу. Якщо це станеться, виникне питання: хто командує? Ти чи він? Вважається, що завжди командує чоловік, бо це ж він встромляє в тебе свій. Гей, дивіться на дорогу. Питання таке: якщо він залізе у твій зад, він більше тебе поважатиме чи менше? Не курити в салоні. Сер, таке серйозне питання без сигарети не вирішиш. Спереду, ззаду. Яка різниця? Дірка вона і є. Дірка можна вкрасти фразу? Тобі б теж це не завадило. я не дірка. Ми знаємо. Я тільки хочу сказати, що людське тіло створене для пізнавання нових відчуттів, і воно прекрасне саме по собі. Кого ти вчиш? Я теж ходила в коледж. Я тільки кажу, що з хорошим хлопцем і з якісною змазкою Що це було? Прелюдія?